Починаються канікули. У Ковалівському парку з 1 червня запрацює літній читальний зал. Його вже третій рік поспіль організують працівники бібліотеки імені Чижевського.
Традиційно працюватиме він щосуботи з 14 до 19. Долучитися до літнього читального залу зможуть як діти, так і дорослі, адже бібліотекарі підготували розваги для кожної вікової категорії. Також запрошуватимуть і кіровоградських майстринь, котрі проводитимуть майстер-класи. А ще цьогоріч будуть волонтери – це студенти мистецького факультету.
Той, хто хоче чомусь навчитися, це можуть бути майстер-класи з глини, це можуть бути майстер-класи з бумажної пластики, майстер-класи, якщо це лялька-мотанка, можуть бути майстер-класи. Ми ще плануємо до того ще долучити і виставкові експозиції, будуть фотографії, будуть невеличкі виставки краєзнавчого спрямування, буде цікаво.
Будуть цікавинки, будуть сюрпризи, будуть і конкурси, і призи, і хендмейд, все, що дуже популярним є серед наших відвідувачів цього залу. Я думаю, що наші громадяни вдало відпочинуть в нашому літньому читальному залі і запрошуємо всіх по суботах до нас.
Літній читальний зал відкриється у неділю, а вже 7 червня працюватиме по суботам.